Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема сьогоднішнього брифінгу – це запуск мобільного застосунку «Соціальні послуги Харківщини» та відкриття перших у регіоні центрів життєстійкості. Радий вітати в нашій студії нашу спікерку, це пані Тетяна Печура, виконуюча обов'язки директорки Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації. Пані Тетяно, вам слово.
Добрий день. Питання соціального захисту населення та надання соціально-психологічної допомоги набуло особливої актуальності через військову агресію Р Ф в Україні. Сьогодні в Харківській області державні соціальні допомоги отримує понад сто шість тисяч населення. Нараховується п'ятсот двадцять вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб. І до першого березня з цієї категорії понад триста двадцять тисяч осіб отримувало допомогу на проживання. З першого березня порядок виплати цієї допомоги змінено. Вона залежить сьогодні від сукупного доходу сім'ї, тому кількість осіб, сімей внутрішньо переміщених осіб, які отримують таку допомогу, на сьогодні складає сто вісімнадцять тисяч. Але управліннями соціального захисту продовжується робота із внутрішньо переміщеними особами, які подають заяви, і на підставі цих заяв і документів, які надають внутрішньо переміщені особи, продовжується визначення категорій сімей, які також мають право на цю допомогу. На протязі квітня, до кінця березня і на протязі квітня управління соціального захисту і ЦНАПи будуть приймати такі заяви від внутрішньо переміщених осіб, і незалежно від дати подання заяви до першого травня допомога буде призначатися з першого березня, тому що кількість сімей, які отримують допомогу на проживання внутрішньо переміщені особи, ще може суттєво змінитися. Але найбільший акцент в нашій області ми сьогодні робимо на розвиток системи соціальних послуг і надання психосоціальної допомоги. На сьогоднішній день у нас соціальні послуги в області отримує понад двісті дванадцять тисяч осіб. Ми продовжуємо роботу над тим, щоб визначені законом України про соціальні послуги вісімнадцять базових послуг надавалися в кожній територіальній громаді. На сьогодні у нас є тільки дві громади, де всі вісімнадцять базових послуг надається, це місто Харків і Пісочинська громада. Але робота тримає, триває. В минулому році у нас з тридцяти двох до тридцяти восьми громад зросли, зросла кількість громад, де надається понад десять послуг обов'язкових, і скоротилася кількість громад, де навпаки надається дуже маленька кількість послуг, менше п'яти до шести. Всього шість громад у нас, де ще кількість послуг, яка надається, зовсім недостатня. Найбільш поширеними послугами це в нас є послуга догляду вдома, яку отримає понад двадцять п'ять тисяч осіб, а також послуга натуральної допомоги, отримують послугу понад шістнадцять тисяч осіб. Також дуже багато людей звертається за послугами консультування, інформування, представництва інтересів, соціальної адаптації, соціальної інтеграції і так далі. Щоб надавати соціальні послуги всім тим людям, які їх потребують, перш за все тих, які перебувають в складних життєвих обставинах, велика увага приділяється в області і перебуває питання на контроль обласної військової адміністрації, розвитку системи, розвитку мережі надавачів соціальних послуг. На сьогоднішній день ця мережа налічує понад дві з половиною тисячі надавачів. З них сто шість надавачів – це надавачі комунальної форми власності. І велика робота проводиться в громадах. В минулому році нам вдалося створити в чотирьох громадах нових надавачів соціальних послуг. Це центри надання соціальних послуг в Пісочинській і в Височанській селищних радах, і центри соціальних служб у Наталинській та Кегичівській селищній раді. В цьому році вже з початку року також створено два надавачі соціальних послуг у Малоданилівській і Коломацькій селищних, селищній раді. Крім комунальних надавачів, у нас на сьогоднішній день є тридцять сім державних, недержавних надавачів соціальних послуг, і які занесені до реєстру надавачів, і з якими ми також починаємо працювати, і які дуже суттєво допомагають нам у вирішенні питання надання послуг, соціальних послуг населенню нашої області. І дві тисячі триста двадцять одна фізична особа сьогодні в нас надає послугу з догляду на непрофесійній основі. Система мережа надавачів соціальних послуг і система надання соціальних послуг у нас постійно розвивається, і з метою її розвитку за дорученням обласної військової адміністрації в минулому році була розроблена програма розвитку соціальних послуг та психосоціальної допомоги в Харківській області на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять сьомий роки. Ця програма передбачає в цьому році фінансування з обласного бюджету в розмірі понад два з половиною мільйона гривень. І основні заходи цієї програми – це такі, як створення в територіальних громадах центрів життєстійкості, розвиток послуг раннього втручання. Ми почнемо надавати послугу медіації, яка раніше в територіальних громадах не надавалася, а сьогодні ми навчаємо вже тринадцять фахівців із громад, які після проведення навчання розпочнуть її надання. І Така суттєва дуже послуга – це запрацював телефон гарячої лінії в нашому обласному центрі соціальних служб. Працює три лінії телефонні, це лінія із альтернативних форм сімейного виховання, а також дві лінії з психосоціальної допомоги, з питань психосоціальної допомоги і організації надання соціальних послуг, і інші заходи. Хочу сказати, що найважливіший захід програми і взагалі найважливіше завдання у сфері розвитку системи соціальних послуг – це, звичайно, створення центрів життєстійкості. Сьогодні ця робота в області проводиться за сприяння Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. І ми дуже вдячні їм за ту підтримку і за ті можливості, які ми маємо з створення центрів життєстійкості в громадах нашої області. Два такі центри на минулому тижні вже були відкриті. Це у Валківській міській і Кегичівській селищній громадах. Центри до кінця року у нас в пілотному пілоті з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ знаходиться дванадцять громад, і до кінця року у нас центр життєстійкості планується відкрити у всіх пілотних громадах. Далі ми плануємо поширити досвід цих центрів на інші громади нашої області. Формат центрів життєстійкості нагадує формат ЦНАПів. Це окремий простір, який створюється як структурний підрозділ наших надавачів соціальних послуг комунальної форми власності громад, тобто або в центрі надання соціальних послуг, або в центрі соціальних служб. Простір достатньо великий, площа у нас такого простору повинна бути не менше двохсот п'ятдесяти метрів квадратних. У цьому просторі у нас працює команда навчених фахівців. Це фахівці, перш за все, будуть працювати наші психологи, які на сьогоднішній день в умовах війни населення Харківської області дуже потерпає від військових дій, від військових дій Р Ф, і майже кожний громадянин області сьогодні дуже потребує психосоціальної підтримки. Тому робота психологів дуже важлива, і їх робота буде здійснюватись в індивідуальних приміщеннях, але в центрах життєстійкості також є і приміщення для колективних, для надання колективних послуг, для колективної роботи. Обов'язково в приміщеннях будуть працювати сьогодні дуже затребувана, затребувані помічники ветеранів. Також на сьогоднішній день вже дев'ять таких помічників у нас підготовлено в області, і вони також розпочнуть свої роботи у центрах життєстійкості, які створюються. Також Будуть обов'язково присутні в цих центрах фахівці з соціальної роботи, які будуть консультувати, надавати індивідуальні, індивідуальну допомогу, допомагати людям складати плани виходу із складних життєвих ситуацій, в яку потрапили ці люди. І головне, що завдяки створенню цих центрів обов'язково при центрах у нас будуть створені команди раннього втручання. У нас до, до цього року в області працювало дев'ять таких команд. Були гарні результати. В дві тисячі двадцять третьому році у нас двісті сорок сімей були на обслуговування команд раннього втручання, але на сьогоднішній день ми готуємо ще одинадцять команд раннього втручання і сподіваємося, що їх створення допоможе нам розвивати цю послугу, яка, ще раз повторюсь, буде працювати також на базі центрів життєстійкості. І ми розпочнемо в цьому році обов'язково надавати послугу медіації, тому що на сьогоднішній день у нас чотирнадцять представників територіальних громад з комунальних наших, від комунальних наших надавачів соціальних послуг проходять відповідне навчання, знову ж таки за сприяння Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Ми їм безумовно, безумовно дуже вдячні. Ну і саме головне, що центри життєстійкості, вони це таке середовище, яке дозволить нам комплексно вирішувати питання, проблемні питання, які виникають у людей або в сім'ї, яка звернулася до цього центру, і повністю визначити потребу сім'ї у послугах і надати ці послуги, і допомогти сім'ї подолати складні життєві обставини, в яких сім'я опинилася. Дуже важливим таким і цікавим напрямком нашої роботи було створення у цьому році застосунку «Соціальні послуги Харківщини». Цей, цей застосунок нам був дуже потрібний, тому що від, від, коли ми буваємо в громадах, зустрічаємося з людьми, ми розуміємо, що не всі люди знають, мають інформацію про те, куди треба звертатися, як отримати соціальну послугу. А наше сьогодні завдання все-таки донести інформацію, щоб кожна людина розуміла, що якщо вона потрапила в якусь ситуацію складну життєву або якась сталася біда, то так людина повинна знати, куди їй йти і де їй нададуть допомогу. Хочу відмітити, що у нас На сайті обласної військової адміністрації сьогодні розміщено інтерактивну карту соціальних послуг, і така ж карта розміщена у мобільному додатку. Цей додаток на сьогоднішній день єдиний, перший в Україні, і ми, ми пишаємося тим, що він тільки на минулому тижні був встановлений, а вже на сьогодні до нього підключилося понад тридцять тисяч людей. Тобто він знайшов, був це інтересним для людей і був потрібний. У цьому додатку у нас сьогодні розміщена інформація про наших надавачів соціальних послуг, розміщена, розміщені їхні адреси, їхні контактні телефони, режим роботи, вказано назви послуг, які може людина отримувати в надавачів соціальних послуг і інша інформація. Ми, наш додаток буде динамічним, щомісяця ми будемо оновлювати його, доносити до нього нову інформацію. І також ми запланували, що в цьому додатку у нас сьогодні в майбутньому буде можливість онлайн-запису для людей, щоб люди могли прискорити надання послуги людям, і в тому числі за, за рахунок наших мобільних бригад, яких сьогодні в Харківській області вже створено тридцять три. В минулому році у нас ми завдяки також співпраці із Фондом народонаселення ООН змогли дві громади, мобільні бригади у двох громадах оснащити легковими автомобілями, що спростить роботу наших мультидисциплінарних команд. І нам хочу сказати, що на сайті обласної військової адміністрації розміщено посилання, за якими можна скачати і встановити мобільний додаток в телефонах. Але, звичайно ж, для людей похилого віку це можуть бути складності, тому принагідно я користуюсь можливістю, прошу молодих людей, в яких допомогти своїм батькам, своїм дідусям, бабусям скористатися можливістю і встановити в телефонах цей мобільний додаток. Я впевнена, що, маючи таку інформацію, ми зможемо збільшити чисельність тих людей, які звернуться за отриманням наших соціальних послуг, і, розвиваючи соціальну сферу, ми зможемо ці послуги надавати. Хочу сказати, що в минулому році нам уже в порівнянні з двадцять другим роком більш ніж вдвічі вдалося збільшити кількість отримувачів соціальних послуг. Звичайно ж, тут є і об'єктивні причини, тому що в двадцять другому році у нас не в повному, не в повній мірі працювали надавачі соціальних послуг, але по оцінюючи ситуацію в першому кварталі двадцять третього року, ми вже бачимо, що все-таки кількість тих людей, які звертаються за наданням соціальних послуг, у нас продовжує суттєво збільшуватися. І ми цьому раді і готові надати послуги якісно і як можна доступніше. От наше головне завдання – це забезпечити громадян своєчасними, якісними, доступними послугами. І для цього велика робота в області проводиться, і сподіваємося, що вона буде дуже успішною. Хочу ще сказати, що створення центрів життєстійкості, в яких буде, будуть працювати психологи, як дитячі, так і дорослі. Наприклад, у Валківському районі в центрі життєстійкості в нас введено понад десять уже штатних посад. В Кегичівському районі це поки що п'ять посад, але кількість посад буде залежати від тої оцінки потреб, яку будуть, буде проведено в громадах у, не, у, у тій кількості соціальних послуг, які необхідно надавати громадянам. Але якраз введення посад психологів нам також допоможе вирішити ще одне питання, яке стоїть перед нами, це надавати психосоціальну допомогу людям і виконати нашу всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як», яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською. І також до цього залучені наші мобільні бригади, які створені як в громадах, так і при нашому обласному центрі соціальних служб. Мобільна бригада обласного центру оснащена також автомобілем за сприяння ПРООН і має можливість згідно графіка виїжджати в ті громади, де поки що не створені власні мобільні бригади, і зустрічатися з громадянами і надавати їм необхідну допомогу. Робота з розвитку системи надання соціальних послуг в області триває. Ми вживаємо всі заходи для того, щоб освоїти в повному обсязі кошти, виділені з обласного бюджету для виконання відповідної програми, і ефективно працювати, всіх, організувати ефективну роботу всіх надавачів соціальних послуг. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пані Тетяно. Маю кілька уточнень саме щодо е, центрів життєстійкості. Ви сказали, що в двох громадах вже функціонують вони, і коли саме у Харкові, чи планується у місті Харків відкривати, якщо так, то, можливо, приблизні терміни.
Так, дійсно, у нас дві громади вже центри життєстійкості розпочали свою роботу, але у нас є ще десять пілотних громад, які співпрацюють із фонд, дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Ці громади у нас працюють у Балаклійському, Чугуївському, Пісочинському, Богодухівському, Ізюмському, Зміївському, Лозівському, Краснокутському, Первомайському і Шевченківській громадах. І в цих громадах до кінця року за сприяння Дитячого фонду ЮНІСЕФ будуть створені центри життєстійкості. Але наша обласна програма, про яку я раніше говорила, також передбачає співфінансування з обласного бюджету і місцевих бюджетів створення центрів життєстійкості. Тому якщо громада прийме рішення про те, що такі центри життєстійкості необхідні терміново в громаді створювати, то вони можуть звернутися до нас із відповідним запитом для того, щоб ми допомогли їм за кошти обласного бюджету створити такий центр з співфінансування з коштами місцевого бюджету. Для цього повинна бути прийнята відповідна місцева програма, яка також буде передбачати створення центру життєстійкості і яка буде яка буде визначати кошти місцевих бюджетів, бюджетів на створення центрів життєстійкості. Крім того, у нас сьогодні прийняте, прийнята постанова Кабінету міністрів, яка також передбачає створення центрів життєстійкості за сприяння, за сприяння коштів державного бюджету. Ця постанова Кабінету міністрів також сьогодні починає працювати. Створення центрів життєстійкості за участі коштів державного бюджету у нас передбачає залучення до цієї роботи благодійних, громадських організацій. Постанова Кабінету міністрів від двадцять третього січня двадцять четвертого року номер вісімдесят три затверджено порядок організації діяльності забезпечення функціонування центрів життєстійкості. І сьогодні ми також в області розпочинаємо роботу по виконанню цього порядку. На сьогоднішній день, наприклад, у місті Харкові у нас сьогодні ця робота почне організовуватися за сприяння благодійного фонду «Жовта допомога». І також цей фонд сьогодні розглядає ще роботу в декілька громадах, де вони будуть працювати. Ну, Також такі пропозиції надходили ще від декількох благодійних громадських організацій. І ми сподіваємося, що саме залучення недержавних коштів разом з державними коштами нам дозволить збільшити значно до кінця року кількість центрів життєстійкості, створених в нашій області. А взагалі завдання поставлене створити такі центри. Наша програма обласна розрахована на п'ять років, і все-таки ну, основна проблема у створенні таких центрів – це те, що треба знайти досить велике окреме приміщення, двісті п'ятдесят квадратних метрів, не менше, і відремонтувати це приміщення. На сьогоднішній день в умовах військових дій в нас, на жаль, дуже складно саме знаходити кошти на ремонт таких приміщень. І, але ж і, і це нам вдається як за рахунок всіх джерел фінансування. Тому сподіваюся, що за п'ять років нам вдасться такі центри життєстійкості створити у всіх громадах Харківської області.
Дуже дякую. Ще одне уточнення. Ви почали говорити про партнерство і про інші організації, окрім названих вами. Скільки, можливо, ви можете назвати, скільки зараз громадських організацій або фондів з вами вже співпрацюють, або скільки виражає бажання долучитися до проєкту?
Ну, у нас дуже велика така була потреба у дві тисячі двадцять другому році, ну, і на початку дві тисячі двадцять третього року була найбільша проблема, це дуже багато було звернень до обласної військової адміністрації, до Департаменту соціального захисту з забезпечення людей гуманітарною допомогою. І ми успішно цю це завдання вирішували, і якраз в цьому нам дуже допомагали громадські організації. У нас за списком понад п'ятдесят громадських організацій, з якими ми співпрацюємо. І налагоджена співпраця зараз нам дозволяє залучати ці організації уже до вирішення питань. На сьогодні вже необхідність у забезпеченні гуманітарної допомоги у нас не така гостра. І ми сьогодні переключаємо нашу співпрацю на якраз організацію роботи з надання соціальних послуг. Продовжуємо в цьому напрямку працювати. У нас є укладені меморандуми. Особливо нам допомагають ті громадські організації, які на сьогоднішній день створили шелтери, які, які, якщо у нас, у нас на сьогоднішній день є уже розпорядженням начальника обласної військової адміністрації затверджено п'ятдесят дев'ять місць компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб, і ще в нас там є невелика кількість вільних місць, але Велика проблема у нас для тих людей, які потребують сьогодні стаціонарного догляду, або які, але ще вони працездатного, наприклад, віку, або не мають інвалідності. Ми не можемо таких людей розмістити в наших інтернатних закладах, і тому дуже, дуже в нагоді нам сьогодні громадські організації, які мають такі шелтери. Ми співпрацюємо з ними, і у нас з ними укладені меморандуми. І, звичайно ж, послуга, соціальна послуга догляду продовжує бути затребуваною, тому що ви знаєте, що продовжується евакуація населення з Куп'янського району, в тому числі обов'язкова евакуація. І у нас налагоджено механізм співпраці в цьому напрямку. У нас велика робота з громадськими організаціями проводиться з метою створення належних умов в наших місцях компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб. Ну і також налагоджена співпраця у разі потреби надання допомоги людям, які потрапляють у складні життєві обставини, і якщо в нагоді державним органам приходять в допомогу, на допомогу також приходять громадські організації. Таких організацій понад п'ятдесят. Якщо треба, то я вам додатково можу надати їхні назви. Це і «Мирне небо Харкова, і «Волонтер шістдесят вісім», це ну, на, на ті, що найбільш затребувані, ну і інші, і інші.
Дуже дякую за надану інформацію. Нагадаю, що з нами в студії була виконуюча обов'язки директорки Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації пані Тетяна Печура. У закріпленому коментарі під цим відео ви зможете знайти посилання для завантаження мобільного застосунку «Соціальні послуги Харківщини». Дякую всім за увагу.